Премія Дарвіна за грудень 2023 року від мене дається мешканцю Львова, який вирішив одягнутись в бабусю і на лижах проїхатися, зачепившись за БМВ. Поліція це помітила, штраф 225 гривень, але при перевірці документів виявилося, що цей молодий чоловік, він ще й переховується від ТЦК. І вже в нього кілька повісток. Так що йому вручили ще й повістку і, напевне, відвезли одразу на ЛВК. Премія Дарвіна 2023 року. Саме так потрібно себе поводити, коли ти переховуєшся від ТЦК. Їздить на лижах по центру Львова. Ну, тепер на цих лижах до Мар'їнки, ну, туди, в бік Мар'їнки, якраз можна дістатися. Правда, вже не БМВ буде попереду. Бережіть себе і дружіть трішки, ну ви зрозуміли з чим. Відео епічного заїзду останнього. Telegram шапці профілю.